Я всіх вас вітаю, і сьогодні ми продовжимо обговорювати дуже нагальне питання. Це питання стосується посади міського голови. І в першу чергу виникає питання підзвітності міського голови, тобто кому він підконтрольний. В першу чергу міський голова підконтрольний територіальній громаді, яка його й обрала. Бо люди, коли обирають міського голову, вони надають йому всі права і всі повноваження для того, щоб міський голова вирішував всі питання, які виникають на відповідній території. Я підкреслюю, всі питання, які виникають на відповідній території. Це в першу чергу. І про це зазначає, зазначає Закон України про місцеве самоврядування, глава третя, стаття сорок друга, в якій зазначені повноваження міського голови. Пункт сім наголошує, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою. Це каже про те, що міський голова зобов'язаний звітувати за свою роботу перед територіальною громадою, але не рідше одного разу на рік. Тобто він може звітувати два, три або більше разів. Але насправді відбувається так, що міський голова звітує тільки один раз на рік. На жаль. По-друге, міський голова підзвітний і підконтрольний відповідно депутатам місцевої ради, про що зазначає Закон України про статус депутатів місцевих рад. І по-третє, міський голова здійснює виконання делегованих урядових повноважень, які зазначені в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій. Тобто міський голова – це та людина, яка є представником від уряду України. Відповідно того, що зазначено в Законі України, повноваження урядові делеговані, міський голова зобов'язаний звітувати перед органом виконавчої влади у вигляді обласних державних адміністрацій. Тобто міські голови міст обласного підпорядкування зобов'язані звітувати перед виконавчою владою у вигляді обласних державних адміністрацій. Все дуже просто і все дуже зрозуміло. Шановні, давайте вивчати Закон України про місцеве самоврядування, давайте розуміти, кого ми обираємо, навіщо ми обираємо їх і які у них є права і повноваження, бо це дуже важливо. Я запрошую людей приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом вирішувати і вдосконалювати місцеве самоврядування, яке є дуже главним, головним питанням на відповідній території і відповідно в житті людини. Бо люди всі, незалежно де вони працюють, незалежно де вони проживають, у них є місцева влада і люди звертаються по різним питанням до місцевої влади. І саме найголовніше зрозуміти, що це за представники, які у них є повноваження, права і обов'язки. А для цього треба вивчати, вивчати місцеве самоврядування. Запрошую всіх приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Давайте єднатися і давайте розуміти, як нам рухатись далі. Всім вам дякую, все буде добре.